За допомогою Wi-Fi поранені солдати завжди на зв'язку із родичами. Безкоштовний доступ до всесвітньої мережі інтернет першими отримали пацієнти обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Перевагу одразу оцінили військові, що зараз проходять там лікування. Добрий жест зробили працівники одного з інтернет-провайдерів Дніпропетровська. Найближчим часом вони планують підключити Wi-Fi і в інших медичних закладах міста.
Олександр вже три тижні перебуває у лікарні. Сюди його з численними осколковими ураженнями привезли із Шахтарська. У складі двадцять п'ятої окремої аеромобільної бригади він виконував військове завдання, коли за місто велися найзапекліші бої. Разом з іншими бойовими товаришами чоловік потрапив у засідку та під потужний обстріл.
Дорога составляла более чем три часа, пока мы доехали. И вот когда мне было плохо, я просто-напросто представлял образ дочери, и мне ставало легче.
Лікарі зробили усе можливе, аби Олександр одужував найшвидше. Виписка вже незабаром. Увесь цей час військового підтримувала родина. Листи із добрими словами та побажаннями чоловік отримував навіть від незнайомих дітей. Тепер з усіма своїми родичами та друзями він постійно на зв'язку. У лікарні підключили Wi-Fi.
Это центральная серверная больницы Мечникова. В ней находится оборудование, которое обеспечивает Wi-Fi по всей больнице.
Один з дніпропетровських інтернет-провайдерів менше ніж за два тижні підключив мережу у головному хірургічному корпусі лікарні імені Мечникова. Незабаром, обіцяють, така ж буде і в інших.
Вот таких точек доступа тридцать две установлено на территории хирургического корпуса больницы Мечникова. Они образуют сеть, там более трех километров проводов, управляются четырьмя маршрутизаторами, подведен гигабитный канал. Все это позволяет одновременно работать нескольким сотням абонентов, причем они разделены. Есть отдельная сеть для врачей и отдельная сеть для пациентов.
Фахівці лікарні кажуть, інтернет медичному закладу давно був необхідний, а от зараз особливо став у нагоді. У лікарні повно військових з різних міст. Завдяки Wi-Fi поранені можуть зв'язатися з рідними та спілкуватися з ними без обмежень у будь-який час.
Wi-Fi, интернет, компьютер – это уже необходимость, без которой больница Мечникова жить и работать не может. И сегодня у нас нормальный режим, когда мы можем двадцать четыре часа в сутки, триста шестьдесят пять дней в году пользоваться интернетом бесплатно.
Представники інтернет-провайдера обіцяють зробити швидкість достатньою, аби пацієнти могли досхочу качати відео, музику та швидко дізнаватися усі новини. Найближчим часом всесвітню павутину збираються поширити і на інші медичні заклади міста. На черзі – військовий госпіталь. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.